Вітаю, церква. Мир вам. Я хотів би, щоб ви сказали зараз один одному, хто поруч є, такі слова. Бог буде говорити до тебе сьогодні, будь уважний. Скажіть поруч вашому сусіду. Бог буде говорити до тебе сьогодні, будь уважний. Так, слайди є. Сніжан, будь ласка, да. Цікаво так стало, що ми не домовлялися з Олександром, але я також буду сьогодні згадувати про сіль. І от ви бачите, вона сьогодні тут поруч є, і також про світло. Ми будемо говорити про це. І так Бог робить. І це неодноразове таке співпадіння, коли ти з учасниками певних програм, зустрічей не домовляєшся, а Бог веде от в такому напрямку, щоб згадати одне і те ж. І ми сьогодні будемо говорити про ДНК церкви, про місію, сіль і світло. Хто є творцем і власником церкви? Ну, очевидне питання. Христос. Колись на бізнес-конференції одній великій, де з'їхалось багато таких поважних людей, спікер запитав, чи є тут люди, які є власники бізнесу, які є власники нерухомого майна, і дуже багато людей підняли руки. І всі такі, ну, очікували, що все правильно, але спікер каже, насправді ні, це неправильна відповідь, тому що справжнім власником і справжнім господарем є Бог, який тобі дав в управління те, що ти маєш. І та власність, яка в тебе є сьогодні, матеріальна, ти тільки можеш бути управителем. І роздумуючи сьогодні про церкву, я також хотів би, щоб ви думали про це, що насправді власником церкви, творцем церкви, задумом церкви є Ісус Христос. Він задумав, і бачите, там такий документ на слайді, свідоцтво про право власності. Думаю, багатьом знайомий комусь документ з України, да? Є такі, користувалися, і дуже добре, коли він є в руках, коли з ним можна щось робити. І це свідоцтво про те, що от ти справді власник. Якщо ти його не маєш, я працював в сфері нерухомості багато років, якщо ти його не маєш і ти його раптом втратив, в тебе великі проблеми. Біблія нам сьогодні підтверджує, і Бог в природі, в усьому тому, що є, в нашому тілі підтверджує, що Він є власником життя і власником церкви. І хотів би, щоб ми прочитали Євангеліє від Матвія, розділ 16, який підтверджує ці слова.
І кажу я тобі, що ти скеля, це розмова з Петром. І кажу я тобі, що ти скеля, і на скелі оцій побудую я церкву свою, і сили адові не переможуть її. І ключі тобі дам від Царства Небесного. І що на землі ти зв'яжеш, те зв'язане буде і на небі. А що на землі ти розв'яжеш, те буде розв'язане і на небі. Коли Христос запитав, за кого мають мене люди, Петро, як такий гарячий чоловік, він сказав: ти Господь. І він каже: ти блажений, що ти так відповів. І далі він каже: на тобі я побудую церкву свою. Тут ми бачимо участь Петра, але разом з тим фіксація і розуміння, що Бог побудує церкву. Саме це його задача і його місія, і він буде розбудовувати церкву. І тут ми бачимо церкву, йдеться мова не про помісну церкву, а про взагалі вселенську церкву, про всіх віруючих людей, які увірували в Христа і до нашого життя, і після нас, хто ще увірує. Але цікавий момент. Ісус і Петро, зафіксовано дві особи. І хотів би, щоб ми сьогодні нагадали собі, що Бог на землі працює через своїх людей. Він не може працювати без людей. Бог завжди працює через людей. І сьогодні Бог шукає таких, як Петро, гарячих, швидких, сильних чоловіків, жінок, які б могли бути з гарячим серцем, гарячими очима по відношенню до Бога, до Його церкви. І Ісус і Петро поруч. Ісус не сказав: я сам побудую без нікого, все буде незалежно рухатись. Ні, завжди є присутні люди. Місія призначення церкви. Знову ж таки, приклад такий з нерухомості. В Україні це актуально, я не знаю, наскільки в Нідерландах. Можливо, хтось робив так, коли є сільськогосподарська земля або інше призначення для якогось виробництва, і хтось захотів там побудувати будинок, потрібно змінити цільове призначення. Якщо ти цього не зробиш і побудуєш, прийде інспекція і все знесе. Випадків таких багато, коли несанкціоновано люди робили і не міняли призначення, і в них були великі проблеми. В церкви є своє призначення. Одне єдине. Часто люди його міняють, видозмінюють або забувають в силу різних причин.
Але насправді, коли ми дивимося в Боже Слово, ми бачимо декілька серйозних векторів призначення церкви. І одна з них – це доцентрична церква і відцентрична церква. Дві моделі церкви, два шляхи, два напрямки, як може розвиватися церква. Доцентричний рух і відцентричний рух. Доцентрова модель церкви, життя церкви. Які ознаки? Вона береже зручність і порядок, але боїться змін. Все має бути тихо, спокійно, як 10 років назад, так 5 років назад, і боїться дуже змін. Вона турбується про свій зовнішній комфорт, але не про спасіння людей. Її молитви часто про себе і її служіння тільки для себе. Які наслідки? Втрата живої віри, перетворення на релігійну систему, люди стають споживачами, не учнями, церква втрачає місію і стає таким музеєм благочестя. І приклад в книзі «Об'явлення» згадується церква в Лаодикії, де вона описується як не холодна і не гаряча. Ніби й нема до чого придертися, ніби й не все погано, але вона не гаряча і не холодна. Вона тепла, вона самодостатня. Натомість друга модель життя церкви, розвитку церкви – це відцентрична церква, яка випромінює життя. Вона живе не стільки для себе, як для світу. Вона приймає, щоб відповідати, віддавати. Її любов має рух від центру до околиць. Відкрите серце до нових людей – це наслідки цього руху церкви, розвитку церкви. Готовність служити за межами будівлі церкви. Місійність у кожного члена церкви, як в ДНК, всередині вбудована розуміння, що ми не тільки для себе <clears throat> живемо. І біблійні приклади. Ісус залишив небо і прийшов до нас людей. Перша церква в книзі «Дій апостолів» постійно вона розпорошувалася і несла Євангеліє. І якщо відкрити книгу «Дії апостолів», я хотів би, щоб хтось мені допоміг з братів. Перший розділ, 8 вірш, і хто може прочитати? Підніміть руку. Перший розділ, «Дії апостолів», перший розділ, 8 вірш. Ану, допоможіть, будь ласка. Павло, добре. І 8 розділ, перший вірш. Дуже цифри подібні, але і інше значення.
Перший розділ, 8 вірш, Дії апостолів. Саш, прочитаєш, да? 8 розділ, перший вірш. Да. Дії святих апостолів, 8 розділ, перший вірш. Ну, давай, Павло. Якщо можна, да. Ага, голосно так. Так.
Восьмий вірш. Але ви приймете силу, коли Святий Дух зійде на вас, і ви будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї та Самарії і аж до краю землі.
Хотів мікрофон. Давай ще раз. Да, Саша захотів, щоб вголос мікрофон.
Але ви приймете силу. Коли приймете силу? Коли Святий Дух зійде на вас, і ви будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї та Самарії і аж до краю землі.
Коли ми читаємо цей текст, слухаємо, пішли учні зразу до Японії, побігли.
Його
Ні? Вони там остались, да? Вони все нормально. Ну, Олександр прочитає наступний.
Восьмий розділ, перший вірш.
Та, перший вірш. Та.
А Савл похваляв його вбивство, і утиск великий постав того дня проти Єрусалимської церкви. І всі, крім апостолів, розпорошилися по краях юдейських та самарійських.
Якщо церква не хоче жити місійним життям, Бог створює такі умови, що вже тоді не перший розділ, восьмий вірш відбувається в житті християн, а восьмий розділ, перший вірш, де, каже, з'явилося гоніння, і Бог розпорошив і змусив церкву рухатися. Так часто у нас буває. Ми завжди люди здатні і любимо комфорт. І ми дуже такі любимо, от, щоб все стабільно рухалось. І це добре, і це добре. Але Бог має свій намір. І Він в певний момент дає інший напрямок, дає інший рух для своєї церкви, щоб ми не залишилися в тому стані, якому є. І насправді така егоцентрична церква, вона тримає в собі тепло. Любляча церква не боїться витрачати, інвестувати і дати, зробити щось, щоб світ навколо він зігрівся. Який твій статус в церковній сім'ї? Який твій статус? У нас всіх тут в Нідерландах є статус тимчасовий захист, да? Хтось мріє про ПМЖ. От, але якщо ми дивимося на Слово Боже, <clears throat> послання до Єфесян, Павло каже, бо ми його творимо, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували.
Бог наперед приготував нам добрі діла. І не просто Він приготував, а щоб ми в них перебували. Тобто постійність зазначується, щоб ми постійно жили в цьому. Є два шляхи. Ти або споживач, або творець. Що ти обираєш? І шлях творця, він завжди прекрасніший. Виглядає так, ніби споживачем краще бути, але насправді це сумно, це неприємно, це непритаманно християнину. Тільки коли ти віддаєш, ти отримуєш радість справжнього благословіння. Був період такий в житті, коли, в дитинстві, я пам'ятаю, батьки в певній мірі навчили жити так для себе. Такі умови були і таке якесь бачення. Але коли я прийшов до Бога, увірував і покаявся, я зрозумів, що Бог каже по-іншому: будь відкритий до людей, служи їм. І коли я почав служити, коли я почав робити якесь добро, я побачив, наскільки це торкає серце і наскільки воно це змінює, і наскільки це є велика радість і благословіння. Бути споживачем чи творцем – це наш вибір. Бути людиною, яка тільки приймає чи також співслужить – це наш вибір. В Новому Заповіті близько 60 разів згадується фраза один одному в різних інтерпретаціях. Любіть один одного, служіть один одному, підтримуйте, підбадьорюйте, прощайте, будьте терпеливі, носіть тягарі один одного, будьте однодушні, мирні, шануйте один одного, навчайте, наставляйте, віддавайте, приймайте, не судіть, не обманюйте, не кусайте. Дуже багато настанов, близько 60, один одному. Неможливо служити, жити в церкві, коли ти не служиш один одному. І Бог саме створив цей унікальний інститут церкви для того, щоб тут відбулося щось особливе, того, що немає в світі. Пам'ятаєте пісню, да? Така, яка об'єднує всіх, «Манить сердце мечтою». Он нас сделал родными, Он нас сделал друзьями, дал нам новое имя, нас зовут христиане. Он нас сделал родными, Он нас сделал друзьями, дал нам новое имя, нас зовут христиане. Таку пісню можна тільки заспівати тільки тоді, коли от в тебе є це всередині, коли ти розумієш, що поруч брат, сестра, і щось відбулося особливе, коли ти потрапив в церкву і коли ти відчув щось те, що не відчував раніше. Дві сильні метафори з Нагорної проповіді, які також стосуються нашого життя як християн і церкви. Це образ, така метафора солі і світла. І цікаво, що якщо подивитися на тип впливу, є внутрішній і непомітний в солі. Вона розчиняється, вона проникає всередину певного продукту і не дає йому спортитись, правда? В когось вдавалося, було так, що м'ясо десь купили і не посолили вчасно. І що з ним відбувається? Запашок, да, пішов? Так само і життя християн. Воно непомітно, а часто не броско, але воно впливає на навколо людей, які присутні. Наші друзі є сім'я Корнілових, які зараз в Аргентині, але будуть повертатися. Вони коли поїхали з свого притулку, де жили, і розказували, що їхні друзі свідчили, коли вони виїхали, все змінилося в тій локації, де вони жили. Була невелика локація, і все було тихо, мирно, спокійно, ну, всі позитивно жили. Як тільки вони поїхали, почали відбуватися негативні речі. Люди почали випивати, сваритися між собою, почався негатив. Трошки солі, трошки світла забралося з якогось місця. І відбулося щось зовсім інше, те, що не є приємним. А яку дію має сіль? Вона зберігає і очищує, символізує святість і істинність. Світло – це зовнішній і видимий тип впливу. Воно освітлює, направляє шлях. Це певне свідчення, добрі діла. Давайте подумаємо, де сьогодні не вистачає світла поруч з нами. Де, можливо, є якась сім'я чи людина, якій ми повинні принести оце трошки світла, трошки солі. І зробити щось в житті людини, щоб доторкнутися до неї. Насправді, кожен з нас тут сидить і переживає Божі благословіння, можливо, хтось недавно, а хтось вже роками, тільки за того, що хтось відчув тепло на собі, сіль на собі, світло на собі від іншої людини. Так чи ні? 100%. Ну ми б тут не сиділи, якби ми не відчули любові, солі і тепла, і світла від інших людей. Тільки із-за цього. Практичне застосування.
Давайте молитися Духу Святому, покажи, нагадай, дай на думку тих людей, ті обставини, те місце, де я можу послужити для того світу, який поруч мене. Давайте запрошувати в гості один одного або просто на піцу в Амосфорді, тут в цьому місці, якщо далеко десь їхати і нема можливості, це гарна практика, тому що це можливість проявити цю спільність церковну, познайомитися з один одним. І, можливо, ваше запрошення хтось потребує як ніколи в житті, от саме зараз. Тому що цей спільний проведений час, <clears throat> він зробить щось особливе в серці людини. Я пам'ятаю, коли ми утворювали церкву в місті Луцьку на початку, і ми з друзями домовилися, давайте ходити один до одного в гості, давайте запрошувати один одного в гості. Тому що тут 2 години ми посиділи, побули, але дуже чудово, коли ми запросимо один одного просто або додому, або на локацію, або піти в якусь піцерію, просто прогулятися містом, але провести разом час. Давайте будемо активними в участі в соціальних заходах, які роблять для українців зараз хіменти, різні громадські організації, тому що це можливість доторкнутися до життя нецерковних людей, які ще не знають Бога, познайомитися і, можливо, там відбудеться щось, що ти зможеш покликати в церкву, на домашню групу, і ця людина відчує світло і тепло в своєму житті. Я хотів би, щоб ми зараз на завершення встали для молитви і мали молитву за тих людей, які поруч, і щоб Бог нас благословив і дав нам на думку тих, кому нам потрібно служити в першу чергу. Давайте встанемо. І раптом є в нас люди, які хочуть сьогодні примиритися з Богом. От вони розуміють, що мені треба примирення. Я хочу стати Божою дитиною, покаятися в своїх гріхах. Ви можете це зробити простою молитвою, сказати: Боже, прости. Підніміть руку, можливо, якщо хочете, щоб за вас молилися і щоб ми бачили про ваше бажання. Бог хоче, щоб ви були Його дитиною. Бог хоче, щоб ви були з Ним. І ніколи не пізно, а навпаки, сьогодні тільки найкращий час для покаяння і для того, щоб увірувати і примиритися з Богом.
Батько Небесний, ми дякуємо Тобі за ці чудові такі приклади і настанови в Слові Твоєму, за те, що Ти створив церкву, яка в кожного для нас відіграла певну роль, і ми маємо благословіння через спільність з братами і сестрами. Допоможи нам бачити, де потрібна наша сіль, бути дійсно сіллю там, де потрібно, <clears throat> і світити там, де необхідно, Господь. Допоможи нам бути церквою, яка відцентрична, яка рухається в напрямку до людей, які зовні, але також і має особливу любов всередині між собою. Бо Ти сказав, що по тому пізнають, що ви учні мої, коли побачать, що між вами є любов. Господь, я благословляю кожного, хто тут є, і прошу Духом Святим продовжуй працювати в серцях людей навіть після служіння, на протязі тижня, щоб ми те, що почули в Твоєму Слові, щоб ми залишили, зберегли і могли бути благословінням один для одного і для тих людей, які ще не знають Тебе. Просимо, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.